Гарного і щасливого дня. Ще й завдання залишив. Приготувати обід, помити унітаз і ванну, попрасувати одяг. Розпочинається хата на тата. Перед тим, як мама пішла на ногті, добре, що вона тебе нагодувала і вклала спати. Спи, спи, я поки завдання буду виконувати. Готуємо обід. Вирішив приготувати таку невеличку запіканочку на обід. Надіюся, вийде смачно, бо тут багато-багато різних продуктів. Доместос за роботу. Дружина мене похвалить. Піна проникає глибоко у важкодоступні місця, видаляє бруд, працює догори ногами. Доместос змінює процес прибирання, чистить і вбиває мікроби. Один факт про мене: люблю підтримувати чистоту, щоб було чистенько. Доместос видаляє вапняний та мильний наліт, залишаючи сяючий блиск і гарний аромат. Доместос зробить прибирання швидшим та легшим. Є арктичний та квітковий аромат. Так, немає коли відпочивати, треба далі йти працювати. Трішки підгоріла, але нічого страшного. Дегустуємо, щоб знати, чи сподобається дружині. Цікаво, чи багато хто прасує дитячий одяг. Мені говорили, це тільки за першою дитиною прасуєш, а за другою ти навіть і прасувати не будеш. Ми справились, сину. Скоро мама вже прийде. Чш, ти мої хороший, я тебе люблю дуже сильно. Завдання виконав. Дякую за увагу, всім бажаю щастя.